Всім вітання! двадцять шосте липня, їдемо на барахолочку, п'ята ранку зараз. Ось, сьогодні, на жаль, торгувати не будемо, друзі. Ну, по деяким причинам. Але походимо, щось пошукаємо, обов'язково вам все покажемо. Тож не забувайте, друзі, підписуйтесь на наш канал. Далі буде. Ранок починаємо з кави. Всім, хто налив чайок або каву, смачного. Друзі, ну а ми підемо шукати скарби. Тож запрошуємо вас разом з нами пройти і переглянути, що цікавого нам сьогодні попадеться. Тож поїхали. Друзі, хочу наголосити, ми відкрили телеграм-канал Барахолка Цікаве Життя. Ось, тож всі речі, які будемо знаходити, будуть спочатку попадати в телеграм-канал. Ну а далі, як наберемо, ну, хоча б п'ятдесят підписників, будемо робити торги по різним предметам. Тож, будь ласка, переходьте, підписуйтесь, посилань, посилання буде на каналі Барахолка Цікаве Життя. Також в закріпленому коментарі залишу, будь ласка. Ось, друзі, перша розкладка на нашому шляху. Ось така скарбничка цікава, така десь десять сантиметрів. Гарно. Ось дивіться, який штовчик. Бачите, на обличчя хлопчика. Це Монголія. Зараз кришечку зніму. Дивіться, позолота. Така старенька річ. Монголія. Ну, гарний, да. Так. Коники ось такі. Ну, під гжель, мабуть. Ось дивіться, такий набірчик. Коростень старенький.
Ціна набіру дев'ятсот гривень. І ось такий чайник київський. Ціна чотириста гривень. Пепельнички. Це Чехословаччина. Ось така, така гарна. Ну, зараз будемо дивитися, щось заберемо з цієї розкладки. Ось такі предмети.
Так, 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 почекайте, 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 почекайте.
Тільки підмотайте в щось, да. А це туфля ця скільки стоїть?
Э, туфля хотя бы триста дадите мне.
Ага, зараз подумаю.
А,
От ще блюдо з бузочком. А тут до корости і поменше. Також корост. Це я брав неділю назад. Жіночка принесла, я замовляв. То заберу зараз. Вже я перві знахідки. Зараз вам бистренько покажу, що вдалося знайти, придбати. Ось такий набірчик. Бачите, штовчик виноград. Це старий коростень шістдесятих років. Стан гарний, бачите. Ось такі чашечки. Також виноград з цим самим клеймом. Ось так. Ну, кришечка на штовчик. Добре. І ось таке блюдо. Трохи в пилюці, ну але помиється все. Також відповідає цьому набору клейму. Ось. Далі ось така скарбничка. Бачите, з таким сюжетом. Десь ширина десять сантиметрів. Така гарна, в гарному стані. Ось такі попельнички скляні. Чехословаччина. Одна і друга. Так. Що ще? Ось такий, дивіться, штовчик. Кришка є для нього. Такий дельфінчик.
Ну, а кран там он пробка внутрі є. Це такий фаянс. Також гарний. Щас ще переглянемо. Замотали ось така ваза. Ну, така величенька, десь тридцять сантиметрів. Гутне скло. Також грязненьке, треба вимити. А так гарно. Щоб нічого не побить. Так, ага. Ось такий. Вазочка ось така. Тут і виноград, і слон. Ну, це таке Китай. Але хто збирає слонів, гарна така вазочка під квіточки. Так. Ну і ось два блюда цих. Е, бачите, поменше і побільше там з бузком коростенське. Поки такі знахідки. Друзі, ще раз наголошую, переходьте і підписуйтесь в телеграм-канал. Там все це буде показано раніше. Ось дивіться, куманець такий відомий, Васильківський. І ось дивіться, до нього чашки такі великі, десь, ну, мабуть, грам по триста п'ятдесят. В дуже гарному стані. Ціна тисяча чотириста за наб-, за набір. Ось, друзі, підписник зателефонував, запропонував речі, я підійшов. Ну, тут було багатько різних речей. Для себе я відібрав, що мене зацікавило. Тут фотоапарат, ложки якісь от такі, часи електронні. Ну, більш детальніше вам потім покажу. Ось за це все о, я запропонував п'ятсот гривень. Люди согласилися. І, як то кажуть, всі довольні і, ну, як буде українська зділка?
Всі довольні.
Я трохи путаю.
Та я теж.
В общем, друзі, зділка звершилася. Друзі, ми на постійній основі купуємо речі старовини, також речі радянського часу. Переважно це порцеляновий посуд, порцелянові статуетки, але також багато інших речей. Ось тут буде список речей, які ви можете запропонувати. Ну, ще багато іншого.
Запропонувати ви можете, натиснувши на паузу, прочитати це. Там є мій номер телефона. Телефонуйте за номером або пишіть на Viber або Telegram. Ось попалась така чашка. Бачите, двадцять п'ять в кубанському фарфорі. Клеймо, бачите, Краснодар. Такий рідкий гость на наших барахолках. Ручний розпис. Гарна чашка. Ось такий гарний стан.
А сколько?
А яка ціна цієї чашки?
Э, тысяча триста.
тисяча триста гривень.
Все серебро.
Дуже гарна чашка.
Там все натуральное дерево. Здесь топаз.
Чорнильниця,
Молодец. Позадувала.
ведмедики. Це виробник ел еф зе. Гарна чорнильниця. Кришка є, окремо поклали. Щоб... Ну, стан дуже гарний. Щас перегляну, мабуть, заберу. Ціна більш-менш адекватна. Ось також плясунія. Це коростень. Їх є гармонист і чотири таких плясуні на набірчик.
Ты будешь оплачивать, значит, жилье, ну, а уже питание, одежда.
А яка ціна плясуні?
Хорошо? Да.
тисяча вісімсот. Ну, нормальна ціна. Що цікавого ще вам показати? Ось чашка. Чашка гарна. Крем-гес. Півлітрова. Середній чайничок на набір городниця з півником. А чайничок скільки цей? Ну, також ціна більш-менш. Мальва п'ятсот гривень.
І ось ще Васильківський красень. П'ятирог. Скільки він? Чотири тисячі, друзі. Вже ціна піднялась. Ну, дуже гарний.
Він новий.
Да, в гарному стані. Холоденький квасок. Вон дитина протяг. Гарний якраз. Тонизує. Збива спеку, да, сина збива?
У меня уже нет.
Вилки, Кольчугіна троянда і ложки. Ложки таке, мабуть, чистило.
Ну, ложки можно тоже четыреста, если интересно.
Сейчас я подумаю. А така чашечка.
Ну, сто пятьдесят, но за сто двадцать.
Київська, да? Це щось.
Это Чехословакия.
Ага, Чехословакія. Гарно, да. І це кофейна, да?
Это Китай.
Китай, да. Так, ну добре. Ось, друзі, дивіться, які іконки різні, срібні. вісімдесят четверта проба.
Потом узнаешь.
Дуже гарні.
На двухсотки, пятисотки. Я оце на тижні беру тисячу або п'ятсот, спеціально йду в А Т Б міняю.
Божя матір, бачите.
Ну, щось куплю якусь там.
Ісус Христос.
І ці. Тому що тоді це бігать, блін. Я пытался, так дело в том, что у меня как раз пятьсот и влетало.
Микола Чудотворець.
<laughs> Нормально ти этот. Так ти ж купи якусь этот, ці, щось.
Ціна тисяча триста.
Е, е,
Ось кружечка київська.
Київська вже остання.
Така з позолоти.
Було вісім штук.
Отаких вісім.
Таких і кобальтових.
М-м. Дуже гарно, да. А ось дивіться, які пари. Це як вони називаються ще раз?
Барбарис.
А, барбарис, да. Барбарис, ручний розпис.
Це ви блогер, да?
Да, да. Барахолка «Цікаве життя».
Бачите, з малюнком всередині.
Далі.
Заходьте, дивіться, я порцеляну знімаю по-більшому.
То треба розбиратись добре.
Да.
Правильно?
Да, да. Дуже гарно. Ну, намагаємося і людям, щоб, щоб розумілись. Це вже історія.
Звісно. Цього вже ніде не
Дуже гарні пари барбарис. Так. Ну, кружку, напевно, заберемо. Показую вам ще мої придбання. Ось забрав я цей васильківський куманець. Ну, весь набір з чашками. Ось дивіться, з клеймом. В дуже гарному стані. Так, ось о, кришка від нього. Головне, нічого не побить. Так, ось о, кришка від нього. Такий гарний дядько. І ось саме ці чашки. Такі додому приїду, вже поміряю. Ну, десь не три, чотириста до пів літра. Такі немаленькі. Також на кожній є клеймо. Дуже гарне придбання, шість штук їх. Так, далі ось такі вилки Кольчугіно, троянди, шість штук. Ну і ложки теж забрав. І ложки Кольчугіно, троянди, шість штук набор. Далі забрав ось цю чорнильницю, ведмедики в дуже гарному складі. Це у нас ел еф зе. Ось від неї всі причандали. Ось бачите, чашечка ця, що вставляється. І ось кришка з ложкою пеньок. Так, це що ще? Ось цю кружку забрав півлітрову київську по золоті. Також її забрав. Ну, ще при придбання були, підписник мені телефонував. Ну, такі тут речі ось. Чотири ложки великих ем ен це і шість набор кофейних. Оце. Далі ось такі годинники, електроніка. Е, бачите, електронні в розетку.
Ну, він сказав, що чорні і ось червоні, червоно-білі. Він сказав, що працює, додому вже приїду, перевірю. Такі будильнички гарні. Також у нього ще ось такий радянський мультитул Ворсма. Ну, там є одна деталька пошкоджена, відкривалка, мабуть, не пам'ятаю. Вон, бачите, на, на кінці скольчик. А так ніж гарний. Ну, вдома почищу. Ось. І фотоапарат. Київ. Київ. А об'єктив зараз вам скажу. Відкрию. Так. А об'єктив Юпітер вісім М. Ось такі. Ну, є трошки, ось бачу, пошкодження, резинка. Ну, дома вже перегляну. Так, ось такі, друзі, були сьогодні придбання. На цьому, друзі, будемо завершувати. Походили, поскуплялись, багато речей придбали. Ось то вже будемо, йдемо до машини, будемо їхати додому. Щиро вам дякуємо за те, що були з нами, за те, що не забули підписатись, поставили вподобайку. По традиції хочу побажати вам всім мирного неба, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.